Друкарі з Острога, що вплинули на європейське книговидання. Друкарня Острозької академії існувала в шістнадцятому-сімнадцятому століттях та об'єднала довкола себе видатних вчених, які писали, редагували та друкували книжки. Та хто саме вплинув на її розвиток? Князь Василь Костянтин Острозький. Його називали некоронованим королем Руси і побоювалися сусіди. Він був політичним і культурним діячем, найосвіченішою людиною свого часу. Прагнув поширювати знання, тому власним коштом заснував Острозьку академію, а потім і друкарню при ній. А це друкар, філософ, художник Іван Федорович. Він сам писав передмови до книжок і навчив майстерності цілу плеяду друкарів. Третя постать – Герасим Смотрицький, людина європейської освіти та ректор Острозької академії. Він був автором перших друкованих творів української полемічної літератури та редактором Острозької біблії. Друкарня проіснувала близько п'ятдесяти років і стала найпродуктивнішою у Східній Європі. Тут було надруковано двадцять вісім видань. І яких? Новий завіт з псалтирем тисяча п'ятсот вісімдесятого року, перша книга для домашнього читання. Малоформатне видання Нового Завіту, надруковане дрібним шрифтом, було своєрідною покетбук, яку зручно читати в дорозі. Але королева серед українських книг – Острозька Біблія. Це перше повне видання Святого Письма церковнослов'янською мовою. Книга складається з п'яти частин, має три мільйона двісті сорок тисяч знаків і жодної помилки чи хибодруку. Текст набраний острозьким шрифтом, а в оздобленні – мотиви українських народних орнаментів. Біблію дарували іноземним послам, державним та церковним діячам, зокрема папі Григорію тринадцятому, шведському королю Густаву Адольфу та багатьом іншим. Попри високу вартість книг, їх розкуповували досить швидко. Вже тоді значна частина дорослого населення України вміла читати. Окрім українців, у друкарні працювали серби, болгари, поляки та найбільше греки. Острозькі друкарі були настільки майстерними, що мали значний вплив на розвиток українського та європейського друкарства.